Кадм – грецький міф. Викладено за поемою Овідія «Метаморфози». Коли Зевс під виглядом бика викрав Європу, засмутився її батько, цар Сидона, Агенор. Ніщо не могло його втишити. Він покликав трьох синів своїх – Фойнікса, Кілікса та Кадма, і послав їх відшукувати Європу. Він заборонив своїм синам під загрозою смертної кари повертатися додому без сестри. Вирушили сини Агенора на пошуки. Фойнікс і Кілікс незабаром покинули Кадма. Вони заснували два царства – Фойнікс – Фінікію, а Кілікс – Кілікію, і залишились у них. Кадм сам вирушив дали шукати сестру. Довго мандрував він по світу, всюди розпитуючи про Європу. Хіба міг він знайти сестру, коли сам Зевс заховав її від усіх? Нарешті, втративши надію знайти сестру і побоюючись вернутися додому, вирішив Кадм назавжди залишитись на чужині. Він пішов у священні Дельфи, запитав там в оракула стріловершця Аполлона, в якій країни оселитися йому і заснувати місто. Так відповів Кадмові оракул Аполлона: «На відлюдній галявини побачиш ти корову, яка ніколи не знала ярма. Іди слідом за нею, і там, де ляже вона на траву, споруди мури міста, а країну назви Беотія». Одержавши таку відповідь, покинув Кадм священні Дельфи. Тільки вийшов він за браму, як побачив білосніжну корову, яка паслася, без ніякої охорони, на галявині. Кадм пішов за нею слідом зі своїми вірними сидонськими слугами, славлячи великого Аполлона. Вже минув він долину Кефісу, коли раптом зупинилася корова, підняла голову до неба, голосно замукала, подивилася на воїнів, що йшли слідом за нею, і спокійно лягла на траву. Сповнений подяки Аполлонови, впав Кадм на коліна, поцілував землю своєї нової батьківщини і закликав благословення богів на незнайомі гори й долини. Кадм зараз же склав з каміння жертовник, щоб принести жертву егідодержавному Зевсови, а оскільки в нього не було води для жертви, то послав він своїх вірних сидонців по воду. Недалеко був виковий гай, якого ще ніколи не торкалася сокира дроворуба. Серед цього гаю був глибокий грот, увесь порослий чагарником. Навколо нього лежали нагромаджені в безлади величезні камені. З цього грота витикало, дзюркочучи між камінням, джерело з кришталево прозорою водою. А в гроти жив величезний змій, присвячений богу війни, Аресови.
Його очі горили вогнем, з пащі, обсадженої трьома рядами отруйних зубів, висувалося потрійне жало, золотий гребінь гризно колихався на голови змія. Коли слуги Кадма підійшли до джерела і опустили вже посуд в його студену воду, виповз із грота з гризним шипинням змій, звиваючись між камінням своїм величезним тилом. Зблидли від страху слуги Кадма, випав у них з рук посуд, страшенний жах скував їх члени. Піднявся на хвости змій, вище, ніж вікове дерева лису, його голова з роззявленою пащею. Перш ніж хтось із сидонян міг подумати про втечу або захист, кинувся на них жахливий змій. Загинули слуги Кадма. Кадм довго чекав повернення слуг. Уже сонце було на заходи, довше стали тіні на земли, а слуг усе нема. Дивується син Агенора, де ж пропали його сидоняни, чого вони загаялись. Нарешті пішов він їх слідами до гаю, прикрившись, мов панциром, шкурою лева, оперезаний гострим мечем і зі списом у руках, а ще надійнішим захистом була героєві його мужність. Кадм увійшов у гай і побачив там роздерте тіла своїх вірних слуг, на тілах їх лежав величезний змій. В гори і гниви вигукнув Кадм. «О, вірні слуги, я буду вашим месником. Або я помщуся за вас, або зійду разом з вами в похмуре царство тіней». Схопив Кадм камень завбільшки, як скеля, і, розмахнувшись, кинув його в змія. Від удару цього каменя перекинулась би кріпосна башта, але неушкодженим лишився змій, захистила його тверда, як сталь, луска, що вкривала все його тіло. Потряс тоди своїм списом син Агенора П'єри, зібравши всю свою силу, увігнав його в спину потвори. Від кадмового списа не захистила змія його сталева луска. По саме ратище встромився спис у тіло змія. Звиваючись, схопив змій зубами спис і хотів його вирвати з рани. Марни були його зусилля. Вістря списа залишилося глибоко в рані, лише ратище обломив змій Ареса. Від чорної отрути і люти здулася шия змія, пина ринула йому з пащі, люте шипиння рознеслося далеко по всій країні, все повітря наповнилося смородом його дихання. То звивається змій величезними кильцями по землі, то, шалено крутячись, високо здіймається вгору. Він валить дерева, вириваючи їх з корінням, і на всі боки розкидає хвостом своїм величезне каміння. Він хоче схопити своєю отруйною пащею Кадма, але, прикрившись як щитом левовою шкурою, герой відбиває змія своїм мечем. Гризе змій зубами гострий меч, та тільки тупить зуби об його сталь.
Нарешті могутнім ударом проколов син Агенора шию змія і прибив його немов цвяхами до дуба. Такий сильний був удар могутнього героя. Зігнувся столітній дуб під тягарем тіла потвори. З подивом дивиться Кадм на забитого ним змія, дивуючись його величини. Раптом почувся невідомий голос. Чого стоїш ти, сину Агенора, і дивишся на вбитого тобою змія? Скоро й на тебе, оберненого в змія, з подивом дивитимуться люди. Дивиться навколо Кадм, не знає він, звідки залунав таємничий голос. Здригнувся герой від страху, почувши таке провищення, волосся піднялося дибом на його голови. Ледве не зомливши, стоїть він перед убитим змієм. Тоді з'явилася Кадмови улюблена дочка Зевса Афина Паллада. Вона звелила йому вирвати зуби змія і посіяти їх як насіння на зораному полі. Кадм зробив, що звелила йому ясноока богиня-войовниця. Ледве посіяв він зуби змія, як, о чудо! Із земли повипиналися спочатку вистря списів, ось піднялися над ріллею гребени шоломів, потім голови воїнів, їх плечі заковані в панцири груди, руки із щитами. Нарешті вирис із зубів дракона цілий загін озброєних воїнів. Побачивши нового невідомого ворога, вхопився за меч Кадм, але один з воїнів, породжених землею, вигукнув: «Не хапайся за меча, бережись втручатися в міжусобний бій». Страшна кривава битва почалася між воїнами. Вони разили один одного мечами і списами, і падали один за одним на землю, яка тільки що їх породила. Їх залишилося уже тільки п'ятеро. Тоді один з них з веління Афини Паллади кинув на землю свою зброю на знак миру. Уклали воїни тісну братерську дружбу. Ці воїни породжені землею із зубів дракона, і були помічниками Кадма, коли він будував Кадмею, фортецю семибрамних Фів. Кадм заснував велике місто Фіви, дав громадянам закони і впорядкував усю державу. Боги Олимпу дали в дружини Кадмови прекрасну дочку Ареса Паші Афродити, Гармонію. Пишний був весільний бенкет великого засновника Фів. Уси олімпійці зібрались на це весілля, ми принесли багаті подарунки молодим. З того часу Кадм став одним з наймогутніших царів Греції. Незличенне були його багатства. Численне і непереможне було його військо, на чолі якого стояли воїни, породжені землею із зубів змія. Здавалося б, вічна радість і щастя мали панувати в домі сина Агенора, але не саме щастя послали йому олімпійці. Багато горя довелося зазнати йому. Його дочки, Семела та Іно, загинули на очах у батька. Правда, після смерти їх було прийнято в сонм олімпійських богів, але все ж утратив Кадм своїх ніжно коханих дочок. Актеон, онук Кадма, син його дочки Автоної, впав жертвою гніву Артемиди.
Довелося Кадмови оплакувати і внуків своїх. На старости літ, пригничений тяжким горем, Кадм покинув семибрамні Фіви. З своєю дружиною Гармонією довго блукав він по чужині і прийшов нарешті в далеку Ілірію. З болем у серці Кадм згадував уси нещастя, що спіткали його дим, згадав він свою боротьбу із змієм і ті слова, які промовив невидомий голос. «Чи не був той змій, – сказав Кадм, – якого вбив я своїм мечем, присвячений богам? Якщо за його загибель карають мене так тяжко боги, краще б мені самому обернутися змієм». Тільки промовив це Кадм, як тіло його витягнулось і вкрилося лускою, ноги його зрослися і стали довгим звивистим зміїним хвостом. Жахаючись, він простягає зі сльозами на очах до Гармонії ще не зникли руки і кличе її. «О, прийди до мене, Гармонія, доторкнись до мене, діткнися моєї руки, поки не обернувся я весь у змія». Він кличе Гармонію, багато ще хоче сказати їй, але язик його роздвоюється, і вже коливається у нього в роти зміїне жало, і з уст його вилітає тільки шипиння. Бежить до нього Гармонія. «О, Кадме!» – вигукує вона, – «звільнись же швидше від цього образу. О боги, чом не обернули ви й мене в змію?» Обвився навколо своєї вірної дружини, обернений у величезного змія Кадм, він лиже їй обличчя своїм роздвоєним жалом. Із сумом гладить Гармонія вкриту лускою спину змія. І Гармонію боги обернули в змію, і ось уже дві змії – Гармонія і Кадм. Під виглядом змій скінчили життя своє Кадм і дружина його.